Что мы передаем? Мы с Николаем Александровичем. Где вы? Давайте. Здоров'я бажаю! Службою надзвичайних ситуацій для того, щоб в першу чергу сказати дякую за вашу роботу. Без вихідних, без свят, цілодобово ви на варті і готові завжди врятувати людину від будь-яких складних умовах. Ми буквально під час формування бюджету в грудні місяці проаналізували систему виплат заробітних плат рятівникам. Ми побачили там величезну несправедливість і прийняли рішення, яке полягає в тому, що кожен з вас має отримати підвищену заробітну плату вже в січні місяці і протягом всього 2017 року не менше, ніж на 2000 гривень. Маю надію, що ви сприйняли з оптимізмом цю новину. Наше завдання – дати вам якісну заробітну плату, яку ви по праву заробили. Маємо віддати вам належне. Якісно забезпечити вас технічно, дати можливість вам отримати найкраще обладнання, техніку, засоби захисту, для того, щоб ви могли ефективно допомагати людям і саме головне залишитись живими і неушкодженими самим.
Бо коли трапляється надзвичайна ситуація, ви на передовій, і ви йдете отуди в епіцентр для того, щоб когось врятувати, загасити пожежу і так далі. Сьогодні ми продаємо вам і техніку, і хочу вас запевнити у тому, що і в майбутньому наше завдання, у нас є вже домовленість з керівником служби, маємо забезпечити вас якісною формою. І зараз вже керівник служби розробляє пропозиції, які ми зможемо почати виконувати після того, як буде затверджена ця нова форма. Ну і я хочу запевнити вас, що ви будете в полі зору уваги уряду для того, щоб підтримувати і допомагати вам бути ефективними і допомагати рятувати людей. Але саме головне – це профілактика, щоб не було надзвичайних ситуацій. Але від нас це не залежить. Ми маємо вчасно відреагувати, маємо вчасно профілактувати, маємо вчасно рятувати. Тому ще раз хочу вам подякувати за вашу роботу, побажати вам успіхів в новому році, успіхів вам, службі і вашим родинам. Дякую.
Для
Я думаю, що була 4800 буде.
4800 мінімум буде, значить, 6800 це мінімум.
Плюс 200. 6800. Вітаю, пане Олександр. Дякую за службу. Бажаю успіхів.
Служу народу України.
Начальник 5-ї.
ДСНС України, начальник п'ятої частини патрульних сил міста Кропивницького лейтенант Чижик.
Так, а ви знаєте, скільки зарплата буде нового?
Ще не отримав.
Ну, вже порахував чи ні? Ще не порахували. Ще дорахують бухгалтера. Добре. Вітаю, бажаю успіхів, дякую за службу.
Служу Україні, народ українському народу.
Начальник аварійно-рятувального загону спеціального призначення, полковник служби цивільного захисту Сергій Логвін.
Служу українському народу.